Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Український парламент у середу підтримав ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду. За це рішення проголосував двісті вісімдесят один народний депутат. Народним депутатам перед голосуванням передали листи підтримки від Генштабу та начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Україна ратифікує Римські статути з окремою заявою, згідно з якою протягом семи років після набрання чинності ратифікаційним законом Україна не визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду стосовно її громадян щодо вчинення злочинів, передбачених статтею вісім Римського статуту. Наразі немає ясності, як саме працюватиме ця норма, зважаючи на те, що Україна вже зараз надала М К С право розслідувати злочини, вчинені на її території. Статут визначає повноваження суду в Гаазі щодо розслідування масштабних явищ, геноциду, злочинів проти людства, воєнних наслідків. Україна ратифікувала договір і тепер може ставити питання на порядок денний, коли держави-учасниці мають свою думку та беруть участь у роботі суду. Римський статут в Україні був підписаний ще двохтисячного року, але ратифікували його тільки зараз.